Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас галамага. Накидаємо нашим діткам. Ах, і смачна галамага. Як же ж її приготувати? А легко й просто. Підписуйся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну галамагу.
Як приготувати? Замісити тісто, як на вареники з солодкою начинкою. Тісто готуємо як звичайне, а тільки ще до нього додаємо сиворотку, в яку змішуємо трішки соди, і цукру. І тісто готове. І з цього тіста ліпимо й варимо варенички із сиром, із солодким кисломолочним сиром. Ось які вони виходять.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої із сиром. Купаються у маслі варенички. А ще будемо їсти зі сметанкою. Ах, і смачні!
А у вареничках, плесканцях млинчиків робимо отвори, робимо дірочки усередині і варимо ці плесканці у тій же воді, де варилися вареники. І ось страва смачна готова.
Смакота! Це так смачно! Ще сметанкою. Ах, смачна страва. Дитяча. Хоч і дорослі таку страву люблять.